Пройшло чуть більше місяця. Станція виглядає все ще молодою, але повернулася до мене і на цей раз, наскільки я розумію, вона вже не заряджається і не видає 220. Падає в третю помилку. Попереднього разу її спалили генератором і, як то кажуть, заміною трусів на чисті ми обійшлися. Зремонтували блок живлення на власні потреби, і вона більше місяця попрацювала. Цікаво, що їй зробили хлопці цього разу. Розбираємо. Знову купа дурацьких танців з розборкою дурацького корпусу. Тут все чисто, тут все гарно. Те, що ми робили по блоку, ціленьке. Тут питань немає. Бачу спалений резистор предзарядки DC шини. А таке може бути тоді, коли спалені транзистори силові. Низьковольтна частина, скоріше за все, ціла, бо морда вмикалася, в захист не падало. Тут ще напруга може бути. Навіть, та, то є надлишкова напруга на конденсаторах. Тут порядок. Високовольтна шина мене цікавить. Тут, скоріше за все, коротке. Та. В нас попердолена силова частина на той раз. Ззовні все ціле. Розпаюю. Драйвера тут гальванічно розв'язані, такі як в EcoFlow. Ой, принагідно шимку випишу, скажу, хто цікавився. Шимку мені опізнати не вдається. Напис 8210B. Логотип схожий на символ довкола регуляторів гірше-ліпше. Тобто це якби райдуга, котра збільшується на одному кінці, та якби мінімум-максимум. Не знаю, не пам'ятаю, що це за фірма, і 8210B маркування. І винесло не тільки транзистори, а ще й купу драйверів, бо ось у нас є коротке. Тож, треба пробувати. AC. Є. Тут працює. Добре, зарядка. Байпас. А де потужність зарядки? Пішла потужність зарядки. Трохи дивний звук інвертора, але то скоріше норма, ніж проблема. Добре, розбираю, заливаю лаком і ставлю на прогон на зарядку. Заряджається нормально, перегрівів немає. Транзистори я поставив на 20 А сильніші, ніж стоять в оригіналі, бо слабших просто не маю в наявності. Як бачите, пакує.
Реверсом на розряд працюють ті самі кола, тому особливо вже не парюся з перевіркою на розряд. Дозаряджаю до повного і вже запаковано відправляю хлопцями. Та повішайте інструкцію біля генератора. Та заставте читати. Може, палити не будуть. Тільки зараз включився потужний другий вентилятор. Два маленьких на інверторі ви бачили, і один є з боку станції. Ото дотепер працювали тільки два маленькі на інверторі, тепер включився боковий. За рахунок цього, якщо ви її не з нуля або температура дозволяє, вона працює дуже тихо. І тільки коли вже їй досить гаряче, вмикає додатковий великий. TechnoPool PH. Назва намікає, що це щось пов'язано з кислотністю і з тим, що це для басейну. Це підтверджує перистальтична помпа. Тут вона, правда, двокамерна, як би то правильно сказати. Я вам показував трикамерні. Коли три ролика прокачують, тут два. Ну, принцип той самий, більше ні на що воно не впливає. Значить, у нас є двигун, це є дозатор. Напевно, підключаються якісь чуйники, як кажуть поляки, давачі. Хоча, судячи по корозії, цей роз'єм був не підключений. І воно в автоматичному чи в ручному режимі змінює pH води. Aqua. Aqua TechnoPool Santoprene. Це замість серійного номера. Цікаво. Він палить запобіжники. Тобто при подачі живлення вигорає запобіжник. І він не вмикається. На вигляд нічого складного. Присутня корозія, це по індикатору, це навряд чи причина. Тут є керування двигуном, коаксіальний кабель, це таки на сенсор, скоріше за все. Мікросхема мені не знайома. Окремо стоїть процесор. Ну і звичайний двигун на 220 вольт. Тут би ще десь мав би бути орган керування, тобто семистор, скоріше за все, бо реле не бачу. Згадував власник, і вже я бачу, попід трансформатор щось горіле. Тож нам треба вишпиртувати ту плату до себе. Ага, а тут гвинт, але таке враження, що під тим гвинтом кнопка. Ні, не кнопка, це конектор. Тут ще щось мало би підключатися. Знизу два дроти. Ну, така загадкова Штукенція. Виймаю плату, семисегментний індикатор, дві штуки, могло бути три, світлодіод, жменя кнопок, цікаво зроблений сенсор. Ось виріз в платі. Причому такий виріз наскрізний, і через резистор йде подача центральної жили коаксіального сигналу на мікросхему. Резистор і конденсатор на корпус. Тобто це чутливий вхід, очевидно. Працює він з високим опором, напевно, міряється опір води для визначення pH. Але то не точно, я не знаю, який там точно датчик. Бо єдине пояснення, для чого прорізь. І так, це, власне, щоб не було наводок по високому опору плати через вологість. Трансформатор тут швидкознімний, тому знімаємо його і бачимо, що довбанув саме трансформатор. По первинній обмотці каплі міді, сліди горілого, тобто трансформатор під заміну. Помити, відновити доріжки, варистори цілі. Чому він так зробив? Не знаю. Може волога, може ще якась біда. Залишилось знайти по розміру, по параметрах, а тоді ставити запобіжник, впаювати і дивитися, чи не дісталося десь чомусь по вихідних колах по вторинці. Тут не тільки трансформатор швидкознімний, а й конектор. Я такого не бачив, не сподівався. Випаюю конектор, щоб почистити під ним, а він виявляється знімний. Тобто ось просто раз і зняли. Крутяк. Ще бачу збитий резистор один. Отак між другим і конденсатором. Чи так з заводу, не знаю, але явно щось було і явно вибите. Не знаю, чи воно працювало без нього, чи це як запобіжник міняли, залізли, стукнули. Слідів пошкодження більше ніде ніяких немає. Діодний міст, оптопара, непонятно для чого. Ага, це, напевно, відслідковування роботи двигуна. І керує двигуном звичайне реле маленьке. Простий вимірювальний пристрій. Дві лінії, що на конектор, стоять з супресором. Це якесь зовнішнє керування, можливо, або додатковий датчик. Трансформатор виявився з середньою точкою. Тобто живлення тут двополярне, будь-який не підійде. Причому середня точка задіяна. Тобто в нас є двополярне живлення. Це трохи зле, бо з тим будуть нюанси. 9,5 вольт, 100 мА. Попробуємо знайти, як ні, то будемо мотати. Отак. Майже такий самий, але трошки інакший. Первинка співпадає, зайві викусив, а ось розпіновка вторинки не відповідає. Крайні співпадають, центральний попадає, але тут він не задіяний, і мені треба якось оцих два внутрішніх з'єднати з центральним. Щоб не сверлити плату, я це зроблю, мабуть, прямо на трансформаторі. Тут позагинаю, дротами запаяю. І тоді він сяде в посадочне місце Без змін. Загалом, чим менше переробок, тим краще. Заливаю то лаком на всякий випадок. Пристрій хоч герметичний, але працює в вологих приміщеннях. Відповідно, щоб зайвий раз десь не було якихось нюансів. Тепер буде добре точно. Зібрав докупи, вмикаю. Запускається. Роботу ми не перевіримо, тому що в нас немає сенсора. Процесор живий, значить має працювати. Але детальніше нам про то скаже власник, тому що ще залишається питання зі збитим елементом. Сам каже, не зачіпав, нічого не було, нічого не знає. Ну, розберемося. Бувають системи ББС, баба бабі сказала, а бувають системи ABS. Anti-Blockage System, по-моєму, чи Blocking System. Вже бачу, знімали, не знаю, що тут пружина, електромагніт. Відкручували. Система АБС проти блокувальної системи від мотоцикля. 4 виходи, на що 4 не знаю. FR Front, R Rear, напевно. Ще десь щось бачив, дві було. Ні, не було. Значить, це, напевно, входи і виходи. Одним словом, АБС від мотоцика. Та, мотоцики теж бувають наворочені. Після ДТП. Десь упиздячили. Кришка збита. Видно на теплоакумуляторі. Задир. Не працює, помилка по АБСу загальна. Десь дивилися, щось тут присрали, навіть нормально не пропаяли, то, звичайно, не при ділах. Я то поправив, але воно, звичайно, не допоможе. Збита деталь є, це конденсатор. 99,9%, що воно не вплине на роботу ніяк. Конденсатор шунтований ще одним меншим конденсатором в сусідньому вузлі. Здуваю такий самий, міряю його ємність, вона складає 4,1 мікрофарада. Чуть не загубив. Впаюю такий самий, ну але, як казав, на успіх не розраховую. Переглянув під мікроскопом, ніяких мікротріщин я не бачу. Знизу силові елементи, треба проблему пробувати шукати там, але туди я не підлізу, тому що, до речі, видно погнуті фішки. Тому що плата, вона ще й ламається. Плата з натягом сидить на контактах. Це той випадок, коли роз'єми не паяні і не знімаються з корпусом, а роз'єм є частиною корпусу, а плата по всій площі пресом, матрицею якоюсь, пуансоном, натягом сідає в отвори. Отако, може, зі зближенням буде краще видно. Так, бачите, фішки мають специфічну форму, вони Розчепірені і під натягом сидять в конекторах. Зняти без пошкодження я то діло не можу, тому що коли я почну це знімати, це тупо гнеться плата. Плата багатослойна. Тут нема ні можливості зробити зйомник, ні без пошкодження зняти. А на заводі воно просто по всій площі садиться. Тому ця річ, я вважаю, одноразова. Конденсатор зараз перепаяю, поміняю, але помогти не маю чим. Ну і вже лазили по механіці, очевидно. Не знаю, чи знає про то власник, і не хочу навіть дивитися, що там, бо не впевнений, що такого ключа буду мати. По формі тут навіть не електромагніт, а просто якась пружина. А електромагніти вже ось тут з цього боку стоять. З керуванням зі всім. Тому, на жаль, віддаю як є.